На краю густого лісу росла маленька ялинка. З одного боку вона могла бачити величезні дерева, які гордо піднімали свої верхівки до неба. Поряд з ялинкою стояв старий дуб. Його стовбур був міцним, а крона розлогою і величною. Дуб пишався своєю величчю і був відомий на весь ліс. Багато тварин знаходили прихисток під його гілками. Дятли облаштовували свої гнізда. Білочки стрибали по гілках, немов на дитячому майданчику. А кабани та миші ласували жолудями, які щедро дарував дуб. Старий дуб завжди вважав себе важливішим за інших. Він зверхньо дивився на менші дерева і майже ніколи не помічав маленьку ялинку, розмовляючи лише з великими липами та буками поруч. Маленька ялинка іноді слухала їхні розмови і відчувала себе дуже незначною. Вона намагалася тягнутися вгору, до сонця, щоб вирости, але величезні дерева закривали світло, а дощ діставався їй лише рідкісними краплями. На щастя, з іншого боку ялинки було узлісся. Тут сонце світило яскраво, і вона могла радіти його теплу. Минали роки, і ялинка звикла до свого тихого життя. Аж поки одного дня сталося щось незвичайне. Падав сніг, коли маленька ялинка почула гучний шум. Потім пролунали голоси дітей. На узлісся приїхав трактор. «Тату, дивись! Це найкрасивіша ялинка, яку я коли-небудь бачила», – вигукнула дівчинка з русявими косичками, одягнена в червону шапочку. Раптом довкола ялинки забігало багато дітей. «Давайте візьмемо цю», – запропонував хлопчик. «Вона стане найгарнішою ялинкою, яку ми прикрашали». Тоді до них підійшов батько і сказав: «Так, вона виросла дуже гарною. Вона прикрашатиме наш дім цього Різдва». Маленька ялинка не могла зрозуміти, чому стільки уваги було приділено саме їй. Чому діти вибрали її, а не великі дерева? Її вирубали обережно, загорнули в теплу ковдру і забрали з собою.
Тепер усі великі дерева звертали увагу на ялинку. Навіть старий дуб, що завжди гордо ігнорував її, виглядав заздрісним. Маленька ялинка почувалася щасливою. Її прикрасили яскравими кульками, мерехтливими вогниками та поставили в центрі кімнати. Вона стала справжнім символом свята для цілої родини, які співали навколо неї новорічні пісні. І хоч життя ялинки було недовгим, вона відчувала, що її мрія здійснилася. Вона стала важливою і принесла радість тим, хто її вибрав. З того часу лісові дерева завжди згадували маленьку ялинку, як ту, яка змогла стати символом щастя і надії на новий рік. Кінець казки.